Усім привіт! Я думаю, кожному знайома ситуація, коли ти хочеш, щоб наступний рік прийшов максимально класно, максимально продуктивно, ти ставиш собі дуже амбітні цілі, приходить рік, ти дивишся, нічого з цього не виконано, і все здається не таким прикольним, як воно могло би бути. Того давайте з вами розбиратися, як нам взагалі провести кінець цього року і розпочати наступний рік так, щоб в кінці наступного року ми були задоволені собою.
І поки я монтувала це відео, я зрозуміла, що я не сказала найголовніше, що потрібно зробити, того я вставлю це тут на самий початок. Найголовніше, наприкінці цього року сядьте і щиро подякуйте собі за те, що ви зробили цього року, або за те, чого ви не зробили цього року. Це насправді дуже важливо, тому що ти, ось саме ти, хто дивишся це відео, ти був цього року або була цього року дуже молодець, ти зробила максимально все, що від тебе залежало, і максимально все правильно, наскільки це могло бути. І саме ось цей твій досвід, який ти здобула чи здобув цього року, допоможе тобі наступний рік прожити краще, більш наповнено і просто так, як ти захочеш. Тому найголовніше – це подякуйте собі, ви молодці, цей рік закінчується і починається наступний.
Розкажу вам так, я дуже люблю поставити собі максимально амбітні цілі і, звичайно, потім їх не виконати, тому що я просто не встигла, як, наприклад, там, вивчити якусь мову або там багато куди поїхати, щось таке подібне. Ну, в загальному є речі, які просто нереально зробити за рік, якщо ти ще чимось займаєшся. І це абсолютно нормально, і це перша, напевно, порада, яку я вам сьогодні дам. Це зважати на те, який у вас реальний темп життя, тому що приклад з мого життя, я постійно собі ставила ціль, наприклад, там, вивчити англійську мову за рік, або в мене, не знаю, десь років п'ять, просто ціль переходить з року в рік, це відпочити, спокійно провести рік, навіть ніде там не брати участі і так далі, але це просто було насправді нереально, і я тільки десь, напевно, на третій чи четвертий рік це зрозуміла, що це нереально. Чому? Через те, що я просто подивилася, що реально я роблю в своєму житті і який в мене є зараз етап життя. І тому, наприклад, якщо я навчалася в університеті, то ці чотири роки, там, поки був бакалаврат, потім півтори роки магістратури, то, ну, зрозуміло, що ці роки апріорі не можуть бути спокійними, вони апріорі не можуть бути звичайними, і апріорі в ці роки не можна плести по течії, враховуючи мій характер. Тому, якщо у вас теж є якісь такі активності, які ви точно не можете викинути зі свого життя, такі як, наприклад, навчання, якщо це якесь таке офлайн навчання, або, наприклад, робота, то тоді варто ставити свої цілі, враховуючи те, скільки у вас дійсно буде часу, якщо, ну, зважати на те, що дуже багато часу ви будете витрачати на ці цілі. Того це порада номер один. Друга порада – це зважайте на те, взагалі, який у вас зараз умовно сезон життя. Звичайно, що це стосується не тільки року, але й в загальному. Для того, щоб якось не знаю, сяяти, для того, щоб мати якісь класні досягнення, які вас будуть надихати, вам сто відсотків потрібні будуть сили. І якщо ви постійно будете рухатися в такому максимальному темпі і витрачати максимально своїх ресурсів, то ну, дуже довго так працювати неможливо. Наприклад, якщо взяти автомобіль, ви не можете постійно гнати там двісті п'ятдесят кілометрів, взагалі не рекомендую вам швидко їхати, але в загальному, ви не можете постійно їхати на такій швидкості, не зупиняючись, по-перше, по-друге, не е, додаючи якийсь ресурс, там в цьому випадку пальне, чи там, не знаю, якась електрозарядка, але в будь-якому випадку так само і вам, як і автомобілю, потрібен час і на відновлення, і на планування, і просто на те, щоби остигнути, ну, типу, як сказати, охолонути, охолонути, для того, щоб трошки охолонути і для того, щоб підготуватися далі. Тому що, вертаючись до цього ж прикладу, коли ви їдете в далеку дорогу, ви не просто, не знаю, там, вийшли з роботи, сіли на парковку, все, поїхав я там дві тисячі кілометрів в один бік. Звичайно, ні, ви сто відсотків заїдете на С Т О, ви перевірите, чи все у вас в порядку, ви сто відсотків поміняєте якесь там масло трошки наперед, чи щось подібне. Тобто ви підготуєтеся до цього. Так само в житті і працює. Якщо ви ставите собі якусь таку прям супервелику ціль, то треба і собі запланувати час для того, щоб підготуватися до неї, по-перше, потім, щоб її виконати, реальний час, а потім для того, щоб відновитися після цього. Третя моя порада – це підбити підсумки цього року. І я собі записала декілька пунктів, які я виконую, які там я би хотіла виконувати. І перше – це реально взяти, подивитися, що ви зробили за цей рік, або що з вами сталося за цей рік, якщо ви цього не занотовували впродовж року. Тому що це, знаєте, взагалі новий рік – це просто там якась нова дата, але так склалося вже в нашому житті, що це є таким певним чекпоінтом, є якимось таким рубіконом, є якоюсь межею, коли щось одне закінчується, щось друге починається. Тобто один рік закінчується, а другий рік починається. І це така можливість зробити ретроспективу того, що ви зробили, що з вами ставалося і так далі. Тому тут е, я би вам рекомендувала записати все, що з вами було е, за цей рік, що вам найбільше запам'яталося. Наприклад, що занотовую я? Я занотовую е, місця, в яких я була, там, в яких країнах я була, в яких містах я була, скільки часу я там була, що я там робила. Потім, е, що я в загальному щось зробила. І тут я записую те, е, що було для мене серйозним. Наприклад, там я закінчила ай ті-школу, або там я склала іспит з англійської мови, тобто щось таке серйозне, що я зробила цього року. Але також я можу записувати там і такі речі, які насправді, ну, скажімо так, не є дуже важливими, не є дуже об'ємними, але особисто для мене Вони є важливими, або особисто для мене було важливо це зробити, або там мені це якось складно далося, або я горда за себе і пишаюся собою, що я це зробила. Тому пишіть те, що саме вам відгукується в цьому списочку. Я стараюся до нового року встигнути собі записати е, листа в майбутнє. До речі, в мене там десь <laughs> стоїть зошит, в якому я записую свої листи в майбутнє. Е, мені здається, я вже говорила про це у відео е, про сім практик зв'язку з собою. Якщо ви його ще не бачили, то обов'язково переходьте, подивіться. Мені здається, в цьому відео казала, що я цього листа записую, як правило, восени, але ще ви маєте знати про те, що я ніколи, ну не знаю, останні десь три-чотири роки я не писала його за один раз, тому що там було дуже багато. Там дві тисячі двадцять другий рік у мене видався настільки насиченим, що там аж сорок сторінок, уявіть собі. То я декілька разів сідала і його писала. Тому я десь починаю десь навесні, ой, восени, інколи влітку, але переважно я закінчую уже взимку його, а інколи навіть вже там і після Нового року. Але цього року я буду дуже намагатися, щоб встигнути його закінчити саме до Нового року. А так, далі прикольна практика, я її ще не робила, але я хотіла би її зробити, це записувати собі відео в майбутнє. Мені здається, це прикольно. Ви дивіться, як вам відгукується, не відгукується, я просто такі речі люблю. От, і, до речі, в нас з Колею є така традиція, що ми на Новий рік сідаємо і записуємо такий подкаст і розповідаємо, що з нами відбувалося за цей рік. Ну, це така непублічна історія, це чисто для нашого такого сімейного архіву. І поза минулого року ми почали це робити. Нам було дуже прикольно, досі цей випуск ще не змонтований, я там ще трошки провтикалася зі звуком, і у Колі погано записався звук. Але, що цікаво, за минулий рік ми дуже хотіли записати, але ми щось були втомлені, і ми досі цього не зробили, але ми плануємо цього року, ну, я принаймні планую, сподіваюся, Коля теж, що ми ще встигнемо записати цього року, або вже за цей рік запишемо, типу, як за цей рік і за попередній рік. Але це цікава доволі традиція. Можете теж започаткувати, вам така ідея для якоїсь активності з вашою другою половинкою, тому що це прикольно насправді. От просто спробуйте навіть подивитися, як ви двоє реагували там на якісь е, одні і ті самі події. Далі, звичайно, це переглянути, якщо у вас є таке, е, цілі, які ви ставили собі на цей рік, або там якісь бажання, які ви хотіли виконати на цей рік, або згадайте, що ви загадували на новий рік минулого року. І подивіться, що з цього виконалося, що з цього не виконалося, чому, наприклад, воно не виконалося, можливо, щось для вас стало вже неактуальним. До речі, у мене є відео по постановці цілей, переходьте його, дивіться, доволі, ну, мені здається, корисне в плані того, якщо ви хочете навчитися ставити собі цілі. От, але там я просто ще розповідала і про те, як взагалі зрозуміти, які цілі ставити, і, ну, загально, я думаю, вам буде це корисно подивитися, так що переходьте і дивіться.
І обов'язково подивіться, які з цих цілей ви ще можете виконати, тому що часто е, є якісь цілі, які або бажання, які в нас є, які насправді не потребують навіть багатьох зусиль від нас, або багато часу, просто треба взяти і все зробити. Наприклад, у мене є така е, штука, я дуже рідко насправді розбираю, наприклад, всі свої речі, або передивляюся, що в мене там є в усіх моїх тумбочках і так далі. Це насправді справа кількох годин, але, не знаю, я постійно якось це відкладаю, воно постійно в мене не в пріоритеті, але це все, що можна зробити, і того, можливо, у вас теж є якісь такі штучки, які ви можете собі зробити ще і поставити галочку цього року. Далі я буду собі готувати фундамент на наступний рік, і зразу <laughs> скажу, я завжди, навіть коли ставлю собі цілі на якийсь рік і думаю, що ось це там обов'язкова ціль, я знаю, що я її можу і не виконати, і що в мене завжди є шлях назад, я можу передумати і взагалі собі придумати якісь інші цілі впродовж року, але я намагаюся підготувати собі такий фундамент на наступний рік. Що я роблю? Отже, по-перше, я себе запитую, як взагалі я хочу, щоб пройшов цей рік. Як я хочу почувати себе цього року? Це насправді дуже важливе запитання, тому що якщо, умовно, ви хочете трошки відпочити, а ви собі там наплануєте, не знаю, десять походів в гори, тридцять подорожей, десять навчань і так далі, ну, навряд вам вдасться відпочити цього року. І тому, наприклад, якщо ви хочете відпочити, то тоді треба ставити собі такі цілі, які допоможуть вам відпочити, відновитися. Нехай це, можливо, буде не на увесь рік, хоча, якщо ви хочете відпочивати весь рік, це теж добре. Планувати взагалі відносно того, як ви хочете себе почувати. Наприклад, якщо ви хочете ем, завести більше знайомств, класно, ви можете собі поставити умовно фокус року, так, завести більше знайомств, розширити якийсь там свій нетворкінг, нетворкінгову сітку, ну, загально, ви зрозуміли. І вже відповідно до цього ставити собі ще якісь там цілі, які будуть вам допомагати розуміти, що так, я виконую цю ціль або ні. Або, наприклад, якщо у вас вже багато є знайомих, але ви хочете з ними покращити контакт, то це може бути, наприклад, фокус на те, щоб там більше контактувати з друзями, які у вас вже є. Або, наприклад, більше контактувати з вашою сім'єю, підтримувати з нею зв'язок. Або, можливо, ви хочете зробити собі рік подорожей і набиратися нових вражень. Можливо, ви хочете зробити собі рік рефлексії і трошки. От у мене, до речі, ось цей рік, я можу сказати, це, напевно, був у мене рік рефлексії, рефлексії, тому що я дуже багато, в принципі, і мала часу для того, щоб щось обдумати. От, і тому, тому так, в принципі, можу сказати, я виконала свою ціль на цей рік.
Тому ви можете теж собі поставити якусь таку головну ціль, яку ви хочете досягнути цього року. Але зважайте на те, що ви маєте відповідати собі на запитання, як взагалі я хочу себе почувати, що зробить цей мій рік мене кращим як особистість. Далі це, звичайно, написати собі цілі, які ви хочете. Хтось собі пише просто рандомну кількість цілей, хтось собі записує, наприклад, десять цілей, п'ять цілей. Це все залежить якби тільки від вас. Знову ж таки, запрошую вас подивитися відео про постановку цілей, тому що, я думаю, вам це буде корисно саме перед Новим роком, коли ви будете обирати, які цілі ви хочете поставити собі на цей рік. На цьому моменті довго затримуватися не будемо. І е, далі я хочу вам розказати про те, що ви маєте писати ось ці цілі е, достатньо реалістично. І я б рекомендувала виділити ці, ті цілі, які ви хочете обов'язково виконати, а інші цілі, наприклад, опційні, або ті, які ви хотіли би виконати. Але, знову ж таки, це як вам захочеться, це те, як я собі роблю. Далі я буду робити собі нову замітку на новий рік. В мене щороку, не як щороку, десь, напевно, три з двадцять першого, так, мені здається, з двадцять першого року у мене кожен рік в телефоні є замітка, вона в мене закріплена, і вона називається дуже просто, наприклад, двадцять двадцять три, двадцять двадцять чотири, і зараз буде в мене цього року, наступного року нова замітка двадцять двадцять п'ять, куди я буду записувати якісь важливі для мене події, які відбувалися впродовж цього року. Це, до речі, дуже класно, тому що, по-перше, дуже легко потім підбити підсумки року. Я почала це робити. Я серйозно вам дуже рекомендую подивитись моє відео про сім практик зв'язку з собою, тому що я там розказувала про щоденник досягнень. В мене ця традиція з'явилася ще з такого щоденника досягнень, коли я читала Бодо Шефера, але воно переросло в такі, типу, річні підсумки, і для мене це прикольна традиція, де я розумію, там, куди я рухаюся, як я рухаюся, там, наскільки я була вірна тому, що я собі поставила на початку року тому фокусу, чи ні, чи це було виправдано, чи ні. Тому це теж прикольно, бо ви, коли записуєте собі упродовж року, що з вами відбувалося, в кінці року вам не треба вже сидіти згадувати, ага, що зі мною там відбулося, а ви вже собі бачите і можете дописувати ще туди щось, і взагалі доповнювати щось значно легше, аніж писати з нуля, особливо коли минув е, цілий рік. Тому от, я буду готувати собі таку замітку е, і рекомендую вам теж спробувати. І останнє, що я буду робити при підготовці до нового року, це, е, я думаю так, що я створю нову сторінку в Notion, яка в мене буде називатися теж двадцять двадцять п'ять, і там е, я собі зможу відслідковувати, що, коли я хочу зробити, які в мене є завдання і так далі. Але я це ще в цьому не впевнена, я подивлюся, якщо мені це буде потрібно, е, я буду це робити. Але для чого взагалі мені така сторінка?
І чого я кажу, що, можливо, я буду це робити через те, що я буду бачити, наскільки в мене буде багато якихось моїх цілей, і, можливо, мені буде зручніше це відслідковувати, наприклад, там, в нотатці або будь-де в іншому місці. Тому що часто буває так, на початку року ми такі дуже сильно замотивовані, у нас багато енергії, тим паче нам здається, що у нас цілий рік попереду, це багато, дванадцять місяців, але по факту, коли минає перший рік нового року, другий рік нового року, здається, що ще багато часу, можливо, немає з нашого боку здійснено так багато кроків для досягнення цілей, які ми собі поставили, а потім ніхто ніколи не помічає, наскільки швидко проходить час, і все, вже там потім, не знаю, листопад, грудень, і здається, ага, вже немає часу виконувати ці цілі. А коли з самого початку року, коли ми плануємо цілі, ми одразу собі робимо хоча б орієнтовні таймлайни, наприклад, там в січні я хочу звернути більше увагу на своє фізичне здоров'я і вибудувати якусь рутину фізичної активності, зрозуміти, як я хочу, що мені найбільше подобається робити з різних видів спорту, і потім там далі це продовжувати. Або, наприклад, сказати собі, я з травня буду займатися тим, що я буду фізичним здоров'ям, звертати увагу, точніше, на нього, а там в січні я хочу зробити там якусь глибоку рефлексію, або записатися на курси англійської мови, або щось таке подібне. Тобто, коли ми розплановуємо в часі, коли ми щось починаємо робити, і бажано ще, звичайно, ставити собі час, скільки взагалі часу нам на щось потрібно. Тому ось так, наразі це були всі мої поради, що зробити в кінці цього року, на початку наступного року. Підсумовуючи, я рекомендую вам подивитися взагалі, що було виконано з вашого боку за цей рік, що би ви ще могли виконати з тих цілей, які ви хотіли зробити, зробити рев'ю цих цілей і поставити собі нові цілі на новий рік, виходячи з того, як ви хочете себе почувати і якою особистістю ви хочете бути. Пишіть свої поради в коментарях, мені, як завжди, буде цікаво почитати, і до зустрічі з вами в наступному відео, і я сподіваюся, що це буде ще в цьому році, а не вже в наступному. Всім па-па! Зустрінемося в коментарях!